Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, дорогі отці, воїни-побратими, а найперше скорботна, втрачаюча родину, дорогі у Христі брати і сестри, ця Косівська площа знову збирає нас, щоб віддати останню належну шану і честь одному із наших новітніх героїв, сьогодні нами оспіваному новопреставленому воїну-герою Петру. Ви всі бачите, які пориви вітру, відчуваєте на собі його силу. І ось зараз під час молитви сталася така цікава річ. Цей вітер збив лампадку, але вогонь у ній продовжує горіти. Це має навчити нас, якими би сильними пориви вітру від ворога не були, ми маємо продовжувати горіти. Маємо продовжувати горіти нашою вірою, нашою молитвою. І таким чином досягти перемоги. Вчора, хто мав можливість бути в храмі, ви чули, коли Господь в один день мав зустріч із хворобою і смертю. Так само і наш воїн. Він отримав поранення, і лікарі самовіддано боролися за його життя. І як Іаїр поспішив до Христа з надією, що Господь допоможе йому, так і рідні, і близькі. Сподівалися, можливо, станеться чудо, можливо, вдасться нашого чоловіка, тата, сина врятувати. Ми молимося кожний раз в молитві Господній і кажемо слова: нехай буде воля Твоя. Як нам важко приймати сьогодні цю волю, коли ми проводимо востаннє люблячу для нашого серця людину. Бо коли ми зустрічаємося на похоронах воїнів, то це біль і скорбота не тільки для рідних, це скорбота для всіх нас. Бо вкотре повторюся, вони кладуть життя не тільки за свої родини, а і за кожного із нас. І це не голосні слова, це так і є. І ми маємо віддячити їм любов'ю за любов. Не забути їх у своїх молитвах, постаратися підкласти плече тій родині, яка безпосередньо втрачає.
Але здається мені, що би ми не робили, які би ми слова не підбирали, все ж таки, на жаль, ми не зможемо утерти ту сльозу, яка на очах дружини, матері, дітей. Ми не зможемо загоїти ту рану, яка ще свіжа і кровоточить. І як стискається від болю серце, тіло. Господь дуже часто потішав тих, кого втрачають, коли зустрічався зі смертю. Він говорив слова розради, казав: не плач. Ми можемо теж це повторити, але що після цих слів? За нашими словами не поді-, не послідує дія, на відміну від Христа Спасителя, який до слів додає дію. Він воскресив свого чотиридневно померлого друга Лазаря, він воскресив померлу дочку Іаїра, сина Наїнської вдови. Ми віримо, що і у визначений ним час він із цього тимчасового сну пробудить і новопреставленого сьогодні нами оспіваного героя Петра. І утіха для нас, християн, тільки одна, що ми будемо мати ще одну зустріч у Царстві Небесному. Тому тут ми, які залишаємося на землі, потрібно гідно прожити це життя, щоби там з гідністю теж зустрітися з нашими рідними і померлими. Сьогодні цю скорботу і втрату розділяємо не тільки ми, священники, не тільки ви, люди, є і представники влади. Тому я би хотів теж, бо він має безпосереднє відношення до Косівщини, до Старих Кут, він тут одружився, але коріння його з Буковини, з Чорногузів. Тому я би хотів передати слово і представникам влади сьогодні.
Всечесні отці, дорога родино, шановні військові, вся скорботна громада. Сьогодні ми зібрались тут, на площі, перед обличчями героїв, щоб провести в останню путь Петра Ілліча. Спасибі всечесним отцям за те, що ви саме тут, на площі, віддали молитву героя. Вижниця, Косів, Чорногузи, Старі Кути, яка б частинка нашої держави не було, всі її захищають, гинуть.
Петро Ілліч народився в дуже порядній сім'ї. Завжди привик працювати, робити. А свою судьбу знайшов тут, на Косівщині, в Старих Кутах. І просто сьогодні хотілося б висловити щире велике співчуття матері, батьку, дружині, дітям і міцності. Міцності все пережити. А ми, всі, що тут, що в селі одному чи другому, на кожній території, повинні сьогодні думати, що цю рідню ми повинні підтримати. Підтримати як свою. І пам'ятати, що сьогодні ворог намагається знищити Україну, знищити націю. І тільки завдяки таким героям ми її збережемо. Збережемо тоді, коли кожен буде думати, наша держава, наша нація, ми її повинні захистити. І допоможе нам в цьому пам'ять. Тому я до всіх хочу звернутися, що пам'ять про Петра Ілліча повинна бути вічною. Причому пам'ять буде на різних територіях. Тут поповниться ваша алея героїв. Такий же знак буде встановлений в Вижниці. Ще раз, кріпіться, кріпіться, а нашій державі перемоги. Перемоги, ще раз перемоги. Всі.